Знайомтесь, якщо ви, звичайно, не знайомі, талановиті, творчі, працелюбні, найрозумніші, найшвидші, найкращі, найулюбленіші, які успішно засвоїли всі науки початкової школи. Мій самий кращий четвертий А клас.
Ранком ясним щодня йду до школи я. На душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих. Зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки. Словом, дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі. Вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст. Полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі.
У Лізи уроки тихенько. Чш. Уроки тихенько. Чш.
Любі мої учні, мої четвертокласники, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, закінченням першого ступеня. Ми з вами пройшли дуже багато випробовувань, але не дивлячись ні на що, ви чудово впорались і закінчили початкову школу. Хочу подякувати кожному і кожній за ваші старання, терпіння, наполегливість, рішучість, за ваші теплі посмішки, добрі серця та віру в себе. Окрім навчання, ви були активними учасниками, переможцями конкурсів, олімпіад та позакласному житті школи. Наш клас приніс дуже багато перемог нашій школі. Ми пишаємося вами.
Ось ви вже майже п'ятикласники. Ми не назавжди прощаємося з вами. Будемо зустрічатись, цікавитись справами, телефонувати, писати. Я впевнена, що ви і у старшій школі будете гарно вчитися, не втратите той вогник навчання, виростете справжніми людьми. Я з гордістю буду читати на сайті нашої школи про ваші успіхи та перемоги. Бажаю здійснення бажань, батьківських ваших сподівань. Долайте труднощі усі, хай буде все гаразд в житті.
Сьогодні я звертаюся до своїх однокласників. Ми з вами подолали перший рубіж на шляху до країни знань. 4 роки вже навчання минуло. Прикро, що нам довелося 3 роки жити у різних куточках. Але завдяки нашій Тамілі Валеріївні ми залишилися класом А, хоч і навчалися онлайн. Хотілося би зайти до класу, сісти за парти і побачити всіх вас не на екрані. Вітаю всіх нас з закінченням початкової школи. Гадаю, що наш старт був успішним, хоча незважаючи на те, що в нас був такий жахливий час. Нехай кожен навчальний рік приносить нам тільки радісні перемоги, можливість пізнавати нове та не забувати наш дружній четвертий А клас та нашу Тамілю Валерівну, найкращого вчителя. Ви класні, ви молодці! Не здавайтеся, коли будуть перешкоди. І все вас утримається на всі 100!
Ось і початкова школа позаду. Ми стільки нового дізналися і багато чому навчилися. Бажаю своїм однокласникам нових знань, цікавих подій в житті. На жаль, прийшла пора розлучитися з нашою першою вчителькою. Ми будемо сумувати, завжди пам'ятатимемо вас. Дякуємо за ваше терпіння та підтримку.
Мої сподівання на п'ятий клас. Я знаю, що війна в країні завершиться. Та ми всі поїдемо в наші рідні міста та села. Знову побачимо наших друзів, знайомих, вчителів та однокласників. Ми знову позаймаємось в нашій рідній школі номер 2. Вона найкраща школа в нашому місті. Я знаю, що у нас будуть такі предмети, як географія та історія. Це дуже цікаві предмети. До зустрічі в п'ятому класі. До побачення!
Любі діти, промайнули 4 роки, як один день. Колись ви всі разом з Тамілою Валеріївною сіли в чарівний літак та вирушили в країну знань. Ваші вчителі весь час вас підтримували та направляли, вели за собою. Таміла Валеріївна своїм серцем відчуває кожного з вас. Сьогодні ви випускники 4 класу, але насправді це тільки початок вашої подорожі в цікавий світ науки, початок вашого життя. Вас чекають чудові та захоплюючі відкриття. Ви зустрінете неймовірних людей та вірних друзів. І хоч на серці легкий сум від розставання, ми всі разом скажемо нашій любій Тамілі Валеріївні: до зустрічі! Я уявляю, як ми всі разом прибіжимо назустріч до нашої вчительки. Цю зустріч вона буде чекати завжди.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи.